Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. І сьогодні ми поговоримо про спорт як ще один фланг, який постійно треба боронити. Тема нашої програми «Що на спортивному фронті?». Мій гість – відомий громадський діяч, заступник декана з іміджевих процесів та роботи з молоддю факультету фізичного виховання Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Олександр Хома. Про що йтиметься в нашій програмі? Політизація спорту, боротьба за Україну. Як сьогодні тримати повноцінне здоров'я нації і бути донором у часи війни – це про що? Власне, пан Олександр буде з нами на зв'язку буквально за хвилину, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору.
Пане Олександре, рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що знайшли час і можливість доєднатися до нас.
Доброго дня, радий вас бачити, вдячний щиро за запрошення і готовий до спілкування.
Спілкування у нас завжди непросте, тому що часи такі, в часі такі живемо. Простого спілкування не буває, не буває простих тем, все пов'язано з війною, все дихає війною. І спорт, безумовно, це також не виняток. Сьогодні будь-яке міжнародне, європейське змагання за участю українців і українок, ну це завжди ми всі сприймаємо це як певний виклик для себе, тому що ми розуміємо, що спорт і політика пов'язані. Вони, безумовно, завжди були пов'язані. Якщо згадати там радянські часи, то це взагалі краще не згадувати і не читати про це, тому що там все було політизоване. Сьогодні в нас інші часи, але політика все одно там чи там починає якось діяти і не завжди в ту сторону, в яку би хотілося нам. Ми переживаємо за наших спортсменів і спортсменок, тому що їм доводиться просто, вони потрапляють в таку ситуацію, їм доводиться вести себе, ну, іноді дуже в критичні моменти, і по-різному вони себе поводять, вони не готові, їх не вчили вести в ці моменти, і саме як вчити, як їх мали би вчити. Тут на перший план виходять патріотизм, відчуття своєї батьківщини, професіоналізм, той, який, звичайно, насамперед. От як ви оцінюєте той спортивний фронт, який в такі часи утворився? От наскільки ці спортивні змагання направду перетворилися на оці фланги, які так само треба захищати?
Спортивний фронт, дійсно, коли чуєш ці слова, йдуть аж мурашки по тілі, бо розумієш, що спортсмени докладають титанічних зусиль, максимально викладаються для того, щоб гідно представити Україну на спортивній арені, гідно представити своє місто, свій навчальний заклад, позицію України. Ми бачимо, що більшість спортсменів намагаються також і доносити, окрім змагальної складової, і позицію стосовно миру, стосовно завершення війни, і це є дуже схвально, це є вкрай відповідально, адже дійсно дивляться мільйони людей на них і розуміють, що дуже багато від них на сьогодні залежить.
А воно направду залежить, от як ви вважаєте?
Як на мене, то залежить, бо спортивний фронт – це також є велика складова, це представлення країни на найвищих, найвищих спортивних аренах, і, відповідно, це навіть такий неробоча платформа для діалогу певного, де можуть вирішуватися також певні питання із переселення людей, із надання гуманітарної допомоги, відповідно, і якийсь вплив на політику є.
Так. Чи доводилося вам спілкуватися із тими спортсменками і спортсменами, які брали участь у змаганнях, які відчували цей тиск політики?
Ну, частково спілкуємося, бо також займаюся легкою атлетикою, і багато моїх друзів, колег спортивних виступають на різних змаганнях, і чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Відповідно, це дійсно високий рівень, хоча вони і більш-менш звикли, адже вони вже протягом тривалого часу виступають на такому рівні, але все-таки покладаються вже трошки інші надії, сподівання на них, бо стоїть вже в першу чергу ім'я держави, хочеться її представити максимально, а якщо враховувати ще й те, що до деяких змагань допускають навіть легкоатлетів і спортсменів, як російських, так і білоруських, але під нейтральними прапорами, то все-таки це ще більше тисне психологічно, ну і є якісь свої моменти, де треба дійсно мати витримку, боротися максимально справедливо, максимально чесно і зосередитися повністю тільки на перемозі.
Так, ну, знаєте, це люди-герої. Ну, як би там не було, але це люди-герої. Про цих людей навіть же зараз пишуть у шкільних підручниках. Я от згадую підручник для 6 класу «Здоров'я, безпека, добробут», і ми писали як про паралімпійців, так і писали про наших спортсменів, які гідно представляють Україну. І це не просто вже якийсь такий, ну, заклик до того, щоб підтримувати наших спортсменів, а ще й ці люди є взірцем, як треба жити певною мірою, тому що це спорт, це організація життя, це вибудовування, виформовування певних позицій, власних позицій. І, як на мене, це має впливати і впливає суттєво взагалі на здоров'я нації. От якщо ми згадаємо фізичну культуру, Безумовно, це насамперед про фізичне здоров'я. Але, як ми розуміємо, здоров'я ще може бути психологічним, духовним, ментальним загалом, соціальним здоров'ям. Ви в такому дуже особливому закладі вищої освіти працюєте, і фізична культура для вас – це все ваше життя. Як поєднати оці всі складові здоров'я в цьому понятті фізична культура? Взагалі це поєднувано? Чи має фізкультура ще й впливати на це і соціальне здоров'я, на оці фактори, на ментальне здоров'я і так далі?
Я би навіть сказав, що фізична культура знаходиться в одній ніші з іншими, і з моральним аспектом, і з психологічним, адже фізична культура є лише однією складовою із загальної культури людини. Тобто вона тісно переплітається і вона йде під прямим впливом її. Відповідно, фізична культура може людину не тільки допомагати там стимулювати у зміцненні здоров'я, у фізичному розвитку, у хорошому самопочуттю. Відповідно, вона і виховує певні моральні якості, морально-вольові якості і психологічний розвиток. Тобто воно все дуже тісно пов'язується. І дійсно хочеться, щоб діти, молодь, студенти розвивали це все в собі дуже гармонійно. Адже навіть колись говорили, що фізичне виховання по-іншому називали як тіловиховання. Тобто хочеться, щоб загальний розвиток і включав в себе усі аспекти без винятків. Тобто ми ж все-таки прагнемо до гармонійного розвитку, до збалансованого, і хочеться, щоб все було чудово.
Добре, а тоді ті програми, це ж, безумовно, пишуться програми з фізичної культури, ті програми спрямовані на те, щоб підтримувати не лише фізичне тіло, а й духовність, а й якісь соціальні норми, якось пояснювати це нашій молоді, як себе поводити і як себе підтримувати.
Ось якраз важливим є те, щоб вчителі, педагоги правильно могли це все пояснити. Тобто програма – це є щось написане, є якийсь матеріал, готовий для використання. Але як люди вже зможуть це перевести там в буденний характер, тобто вони зможуть надати приклади якось з нашого повсякденного життя. Оце якраз буде найбільш важливим. Тобто для чого потрібно виконувати ті чи інші фізичні вправи, для чого необхідно загартовуватися, що ми виховуємо в самі під час дисципліни, під час тренувань, під час виконання фізичних вправ. Тобто оце якраз є найважливіше сама комунікація, коли ти можеш бути власним прикладом, продемонструвати, що це робиться, як воно робиться, пояснити, для чого. Тобто у мене навіть коли зараз проходять пари, буквально сьогодні було заняття з першим курсом, я їм прямо говорив, я не хочу від вас вимагати там здачі якихось фізичних нормативів, я не хочу вас просто поганяти на парі. Ви прийшли для того, щоб порухатися, для того, щоб зміцнити власне здоров'я, щоб дізнатися щось цікаве про свій організм, дізнатися, які вправи можна виконувати там для тих чи інших м'язів, які є види рухової активності. Тобто вимагати від вас щось, ну, це просто йти поперек себе.
Ви маєте мати власне бажання розвиватися, рухатися, адже дійсно ті люди, які досягають успіху, вони поєднують в собі гармонійно і фізичний розвиток, і моральний, і психологічний, і духовний.
Тобто ви спостерігаєте, ви ж уже не перший рік працюєте в закладі вищої освіти, ви спостерігаєте, як першокурсники перетворюються, як оці перетворення в душах першоку, потім вони стають другокурсниками і так далі, і так далі. Щось міняється в цих дітях.
Звісно, міняються погляди їхні, міняються пріоритети. І мені дуже приємно, навіть буквально нещодавно була зустріч з нагоди Дня фізичної культури і спорту з Офісом президента. Там був присутній президент України Володимир Зеленський, і там був дуже, дуже такий дієвий акцент на тому, що фізичне виховання вже буде базуватися в такій серйозній політиці держави. Тобто, щоб це був таким обов'язковим предметом в усіх навчальних закладах. Бо дійсно ми бачимо навіть на сьогоднішній день, коли розпочалася війна, ну не всі люди готові фізично воювати. Тобто не кожен це витримає як психологічно, так і фізично. Тому ми трішечки в цьому прогавили. Якраз треба поступово наздоганяти, поки ще не пізно. Хоча ми всі чекаємо завершення війни, але ну втрачати цей дорогоцінний час ну ми просто ніяк не можемо. Адже діти мають рости, мають навчатися, мають відбудовувати нашу країну і, звичайно ж, виводити знову її в лідерські позиції.
Ну і для цього має бути сильною нація, загартованою, підготовленою, фізично сильною, морально стійкою.
Звісно. Так.
Це дуже правильно, це правильна позиція і країни, безумовно.
Так, без цього ніяк.
А скажіть, будь ласка, от коли ви працюєте з аудиторією, а ви ж працюєте не лише зі студентством, у вас є багато проєктів, ви такий відомий громадський діяч, ви працюєте з дітьми з особливими потребами, з їхніми батьками, взагалі з великою аудиторією. Що ви кажете їм, щоб вони почали займатися спортом, фізкультурою, якимись вправами? Як ви їх надихаєте? Які слова ви їм промовляєте?
В першу чергу намагаєшся зрозуміти, що дитина дійсно сама хоче, чому вона прийшла на це заняття, на той чи інший захід, як вона це бачить. Можливо, вона там побачила якогось відомого спортсмена, хотіла би бути схожим на нього. Можливо, в неї є якісь невеличкі комплекси, які все-таки трішки її стримують, трішки приземляють. Відповідно, треба якраз дослухатися до цього, почути і правильно використати з цією дитиною, щоб дійсно саме такий підхід дав свої результати. Не навпаки відбив бажання працювати, вдосконалюватися, хоча це дійсно важка робота, трепетна, досить складно, навіть по собі відчуваю, коли тренуєшся, буває ну, втомлений і від роботи, і від тренувань, від цього, але коли ти розумієш, який результат, для чого ти це все робиш, тому і знаходяться якісь резервні сили, завдяки чому ти продовжуєш рухатися, продовжуєш жити на оптимізмі, налаштований тільки на перемогу і на нові звершення.
Тобто ви виступаєте, власне, прикладом для цих дітей?
Ну, <laughs> хочеться виступати прикладом, але, звичайно, кожна дитина може бути і для мене прикладом. Коли ти подивишся на них, кожен по-своєму талановитий, кожен має якісь свої задатки, здібності, і просто один від одного черпаємо енергію, ділимося.
Які були такі історії, які ви запам'ятаєте на все життя?
В мене попадали раніше трішки, десь років 3-4, напевно, назад, коли я займався з дітками з інвалідністю. Це були також досить такі складні історії, коли було, ну, я розумів, що я з цією дитиною займаюся протягом нетривалого часу, а батьки з цією дитиною протягом всього життя. І дійсно, коли ти дитині там по декілька разів повторюєш одне й те саме, щоб вона принаймні трішечки зрозуміла, що їй треба зробити, коли ти пробуєш з нею перебороти якісь невеличкі страхи, коли є просто невеличка драбинка, а дитині складно навіть ступити на саму першу сходинку, вона боїться, що впаде. Хоча це хлопчик вже такого віку, ну, 13-14 років, що є менші діти, які бігають по чому хоч і де хоч лазять. І коли ти просто з ним, ну, переборюєш цей страх, тримаєш його за руку, намагаєшся якось підтримати, знайти якісь слова, десь погладити трішки, десь змотивувати, десь чимось зацікавити, якоюсь чи цукеркою, чи ще чимось. І, ну, це таке найболючіше, але дійсно найприємніше, коли ти бачиш, що дитина все-таки робить цей крок. Це є дуже-дуже приємним.
Ну, знаєте, от ви зараз розказали цю історію, і я подумала, що ось тут, напевне, склалося все, коли треба, щоб в дитини виховувати не лише тягу до фізичного розвитку, а ще й щоб дитина могла поміркувати про себе, чому виникає страх, як працювати, як жити з цим страхом, чи можливо перемагати цей страх, щоб дитина розуміла, що в неї є допомога, що вона не сама, що її хтось підтримає, що її хтось якось заохотить і так далі. Взагалі працювати із такими дітьми меншого віку і зі студентством велика різниця, чи все-таки треба однаково до них відноситися, як до дітей?
Ой, <laughs> це, я б сказав, різниця все-таки є, адже менші дітки, вони такі досить безпосередні, вони те, що думають, можуть тобі одразу ж прямо сказати. Якщо їм нудно, то їм нудно, якщо їм надоїло, то їм надоїло. Студенти ще десь можуть трошечки так маневрувати, хитрувати, якісь шукати свої виправдання і так далі. Хочеться, звісно, навіть не з розрахунку те, що вони діти, мати до них відношення, а старатися бути якось з ними на одному рівні, тобто не опускатися нижче них, але бути на одному рівні, відчувати, ніби ми друзі. Тоді, коли будуть якраз довірливі стосунки, діти відчують безпеку, вони відчують підтримку, і в такому якраз середовищі можна буде виховувати усі ці цінності, про які ми говорили.
Так, це так і є. Я дуже вдячна вам за ці відповіді, але я хотіла би поговорити ще про одну <clears throat> дуже важливу складову вашого життя. Ви донор і ви співзасновник різних кількох громадських організацій, але, зокрема, і такої громадської організації, яка називається «Я донор». У Фейсбуці можна побачити багато постів про те, що ви регулярно здаєте кров і закликаєте робити це, особливо зараз, у часи війни, це дуже потрібно. Я би хотіла, щоб ви розказали трішечки про це і взагалі поговорили, а що таке донорство сьогодні, от в ці складні часи для країни. Яке донорство повинно бути? От що це таке, на ваш погляд?
Ну, те, що зараз відбувається під час війни, я дійсно говорю людям, що це данина тих людей, які зараз живуть в мирній, більш-менш мирній Україні. Тобто у нас не бомблять, слава Богу, в наших областях. Ми можемо спокійно працювати, ми можемо спокійно жити, виконувати там свої різні службові обов'язки, відпочивати де-не-де. І це наша данина для тих людей, які покладають своє життя за безпеку, за цілісність, за перемогу країни. Це від нас не потребує так багато. Це просто віддати частинку себе, яка згодом відновиться і протягом досить нетривалого часу відновлюється. Найгірше, що люди ще живуть деякими стереотипами, в них просто є якісь колишні страхи, хтось їм десь розказав, десь вони побачили якісь міфи, і через це вони просто не розуміють, наскільки це зараз важливо бути донором крові, наскільки ми багатьом можемо допомогти. Адже зараз постійно є передачі на передову для військових, які потребують вливання крові. Коли військові повертаються після поранення, їм аналогічно ж потрібно вливання крові. І це ми говоримо лише про одну складову, такі як військові. А інші люди, які десь потрапляють в ДТП, які просто хворіють, породіллі. Тобто є величезна кількість. Раніше, коли я просто здавав кров, я ще не розумів, які є об'єми дійсно, об'єми потреб і які в нас є мізерні запаси крові. Коли зараз я бачу, коли люди пишуть з плачем, у мене хворіє мама, чи в мене в дитини рак, чи в мене ще якась проблема, ну це дійсно дуже боляче, і ти хочеш ну просто останнє віддати, знайти тих людей, хто би міг терміново здати ту донорську кров і дійсно дати хоч мізерний шанс, але все-таки на одужання, на життя.
А взагалі донорство сьогодні, от якщо це не лише кров, от що таке донорство сьогодні?
А можете повторити, трішки перебило зв'язок.
Ага. Так, інтернет трішечки в нас збоїть. Я хотіла сказати от про кров. Так, і, до речі, дуже багато людей сьогодні, попри оці стереотипи, про які ви говорите, звичайно, що там можна щось підхопити, і взагалі потім в тебе все буде погано зі здоров'ям, але люди десятки разів здають кров і вважають це почесною справою. Взагалі, донорство сьогодні в Україні, що це таке? Можна сказати, що це вибудовується особливий рух задля перемоги?
Звісно, це донори крові мають, я б сказав, навіть свій фронт. І це не лише донори крові, ті, хто здає саму кров, а навіть ті люди, які можуть когось залучити з свого оточення. Це є також не менш важливим, адже розповісти комусь з друзів не кожен хоче. Тобто я зробив це, приєднуйся і ти, тут немає нічого страшного, якщо хочеш, ми підемо разом. То в мене таких випадків було дуже багато, коли просто друзі там бачили якесь оголошення моє, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці. Вони одразу ж писали, запитували, чи це боляче, чи можу я з ними піти, що потрібно для цього. І це якраз приємно, коли ти отримуєш той потрібний фідбек. І коли люди приєднуються до цього і потім вже стають дійсно такими регулярними донорами, які, я би назвав це навіть жестом доброї волі, коли вони віддають частинку себе. І саме основне, якраз за що ми боремося, і наша організація, за те, щоб це була безоплатна здача крові. Тобто мотивувати людей дійсно допомагати щиро від свого власного серця, а не так, щоб хтось заплатив тобі за це гроші, щоб хтось чимось віддячився.
Тобто це більше, ніж просто здати кров, це відчути долученість до якогось дуже важливого процесу і до того, що ти просто спасаєш, рятуєш чиєсь життя.
Так?
Ви світла людина. Я надзвичайно вдячна вам за цю бесіду. Мені хочеться, щоб... Я думаю, що вас багато людей чує, поруч із вами багато людей. Я спостерігаю за вашою фейсбук-сторінкою і так само прошу доєднуйтеся до сторінки пана Олександра на Фейсбуці, в Інстаграмі, тому що те, що ви робите, це направду від душі. І це направду для того, щоб наша Україна перемогла і перемагала завжди. Ми не завжди перемагатимемо. Я розумію, що ви говорите своїм спортсменам і спортсменкам, що ти не завжди будеш перемагати. Але попри те, є певна перемога над собою, над тим, що ти можеш більше, ніж ти думаєш, ти вартий того, щоб спробувати. І це вже є, така філософія переможниці країни і переможної нації, от я би так сказала. Чи погоджуєтеся ви, що у нас переможна нація?
Звісно, переможна в нас нація дуже потужна. Я бачу, що вже на сьогоднішній день усі країни, які були, і навіть ті самі вороги, вони вже переоцінили трішки пріоритети, переоцінили цінності і силу нашої держави, нашої країни.
І це все завдяки всім тим фронтам, за які ми боремося.
Звісно.
Освітні, спортивні, наукові, економічні. Багато цих фронтів десь краще в нас виходить, десь не дуже можливо, хотілося б кращих успіхів. Попри те, Україна переможе. Я вам щиро дякую за участь у нашій програмі і бажаю вам успіхів. На все добре.
Дякую взаємно. І миру нам усім в першу чергу.
Миру нам усім.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоров'я – це не лише відсутність хвороб і фізичних дефектів, а й стан фізичного, духовного та соціального благополуччя. В Україні, як ми розуміємо, сьогодні з цим важко, і фрази «як ти тримаєшся» стосуються кожного й кожної з нас. Попри все, триматися треба і дбати про здорове тіло, у якому має кріпнути здоровий дух і здоровий глузд. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!